Привіт! Ця інформація буде цікава для тих людей, які хочуть навчитися бездоганно щось продавати, якийсь продукт, або хочуть, щоб на ваші пропозиції завжди вам відповідали так. Мене звуть Алла Снижко, я бронзовий лідер компанії Ерсаг. І сьогодні, звичайно, я буду користуватися дуже класною продукцією компанії Ерсаг в своїх прикладах. Тому, коли ви розповідаєте своїм знайомим, наприклад, про чудову дію масажного крему, кожен із них завжди хоче його замовити. І завжди у кінці вашої промови ви почуєте таке питання: а скільки ж він коштує, ваш чарівний масажний крем? А відповіді може бути дві. Яку оберете ви, залежить тільки від вас. Послухайте, скільки коштує цей чудовий масажний крем? Відповідь: 577 гривень. Замовляємо? Або інша відповідь. Цей чудовий масажний крем складається повністю з рослинних інгредієнтів. Його ціна всього-навсього 577 гривень. І це є цілий аптечний склад у вашому домі, бо допомагає при захворюваннях, набряках, яких-то процесах запальних та знімає дуже швидко біль. Яка ваша відповідь? Чи перший варіант, чи другий варіант? Якщо ви пропонуєте вашу ціну і вона знаходиться всерединці, то завжди ваші клієнти звернуть увагу на те, що було до ціни і після ціни. І також можна сказати, це метод Сендвіча, який має таку цікаву формулу. Факт, ціна продукту і далі переваги цього продукту. Будьте щасливі та продавайте з задоволенням і завжди отримуйте те, що ви хочете чути. Те звичайне так.